Передають м'яч з рук в руки та борються за першість у піску. Так у Чернігові проходить відкритий турнір з пляжного регбі.
Спочатку турнір планувався як щорічний турнір міста Чернігова, але, на жаль, напередодні загинув наш багаторічний капітан і президент Федерації регбі Олексій Дяговець, тому турнір буде присвячений його пам'яті, на жаль, на жаль. І всі хлопці знали нашого капітана, нашого президента як дуже гарну людину, тому всі з радістю відгукнулися і приїхали в Чернігів.
Нагадаємо, двадцятого липня у Чернігові попрощались з військовослужбовцем Олексієм Дяговцем. Він загинув чотирнадцятого липня під час виконання бойового завдання на Херсонщині. До служби в армії Олексій був поліцейським та професійно займався регбі.
Він постійно, постійно брав участь і безпосередньо як організатор, і як гравець, капітан команди «Камелот», яку він теж створив. Взагалі регбі на Чернігівщині – це його заслуга.
Змагаються за перемогу вісім команд з різних міст України, зокрема з Києва, Дніпра, Черкас. В'ячеслав Пилипенко приїхав на гру з Києва. Розповідає, як під час одного з матчів познайомився з Олексієм.
Коли ми почали працювати в патрульній поліції, на одному турнірі ми зустрілися, він грав за Чернігів, я грав за ер ка «Патруль», нашу збірну команду управління патрульної команди міста Києва. Там ми вже і познайомилися. Ну і спілкувалися, коли несли службу разом.
Перше місце у турнірі на честь Олексія Дяговця здобула київська команда «Антарес», а чернігівський «Камелот» виборов п'яте місце. Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.